Не Борис, давайте запишемо такий невеличкий анонс. Що відчуває людина, яка стільки років працювала над своєю книгою, і от вона нарешті з'явилася? Які у вас відчуття? Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року.
Відчуття дуже приємні, тому що підведена така жирна риска під тим великим процесом, етапом життя навіть, коли хотілося донести людям цю важливу інформацію, а вона на кінець таки звершилося, тому що були і вагання, були і труднощі, але вдалося продукт реалізувати, і він сьогодні буде анонсований для наших тернополян.
Я думаю, що вас, впевнений, будуть бачити багато людей за межами Тернополя, за кордоном. Розкажіть якось так коротко, лаконічно, про що книга «Римська вежа Тернополя»? Що вона відкриває для тих читачів, які все-таки цікавляться історією міста? Що нового вони там зможуть почитати, на відміну від тих праць, які вже створені? Що є родзинкою вашої книжки?
Я скажу, що я дуже поважаю праці всіх істориків, які працювали на теренах нашого краю, особливо Тернополя. Всі мені достойні того, щоб їх завжди згадувати, і тому що там є великий обсяг їхньої роботи на благо Тернополя. Добрий день. А я знайшов свою лінію в історії Тернополя, ну, чисто випадково, але в співпраці із колом краєзнавців, які дали можливість мені побачити по-іншому історію Тернополя. Інший спектр історичного розвитку Тернополя, який був несподівано виявлений в процесі досліджень самого Тернополя.
Чи задоволені самою книгою як матеріальною річчю? Похваліться трошки, покрутіть її в руках.
Книга взагалі дуже приємне складає враження. Дякую і дизайнеру, і нашим упорядникам, і взагалі і друкарні. Дуже переживали за якість. Звичайно, на майбутнє, якщо буде перевидання, ми постараємося покращити деякі показники, збільшити її, можливо, і формат, і ввести колір. Но навіть і цей перший екземпляр, цей дебют, я вважаю, дуже якісним, дуже приємним і дуже хорошим.
І ще наостанок таке запитання до початку презентації. Для вас, як для дослідника, людини, яка дуже багато часу витратила на створення книги, є відчуття того, що нарешті оце можна відкласти, переосмислити і робити щось далі?
Таке відчуття є, але воно, скоріше всього, я зупинився на певному етапі. І цей етап ніби я завершив.